Керамічні обереги. Коломийські школярі власноруч виготовляють подарунки для захисників. Майстер-клас відбувся в арт-галереї «Зодіак» у рамках акції «Стань святим Миколаєм для воїна». Більше розкажуть наші кореспонденти.
Проведення акції «Стань святим Миколаєм для воїна» зініціювала громада храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України, що у Ценяві. Мета – залучити якомога більше дітей для виготовлення корисних подарунків захисникам. Для цього будуть проводити різноманітні майстер-класи. Один із заходів вже відбувся в арт-галереї «Зодіак». Коломийський художник Микола Яцурак вчив хлопців та дівчат розпису на кераміці.
Ми щиро дякуємо нашому художнику пану Миколі Цараку, який є заступником директора Народного дому, отцю Андрію Лінкевичу, Івану Бігусу за гарний проведений час. Сьогодні діти мали можливість власноруч виготовити і вкласти свою душу подарунки для наших воїнів, які зараз там, на передовій, яким важко. Вони малювали такі, знаєте, символічні, патріотичні подарунки, які, ми думаємо, стануть зігріваючим оберегом для них там на передовій.
Анна Семотюк – співорганізаторка акції, а ще вчителька Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. На майстер-клас залучили 6 В клас ліцею та вихованців катехетичної школи «Діти Божі», що діє при кафедральному соборі Преображення Господнього ПЦУ.
Мені дуже сподобалось те, що придумали робити витвір мистецтва, розмальовувати керамічні фігури для наших воїнів. Я бажаю, щоб ви швидше повернулися з небезпечного місця і повернулися живими, здоровими, і все, щоб було добре.
Мені дуже подобається, що придумали це місце, щоб малювати на глині для наших воїнів. Хлопці, повертайтеся живими, тримайтесь, чекаємо вас на Новий рік.
Це в кожній фігурці є частина любові для вас. Ми бажаємо вам, щоб ви вже на свята були вдома і все було добре.
Ми вам дуже бажаємо, щоб ви були щасливі, здорові і ми завжди були непереможні. Бажаю вам перемоги і всього найкращого, щоб ви поверталися живими.
На майстер-класі кожен юний учасник приготував символічний керамічний оберіг для воїнів. У храмі ікони Пресвятої Богородиці Всецариця ці подарунки передадуть Святому Миколаю, який особисто доставить їх нашим захисникам на передову.